Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Мене звати Артур, і сьогоднішня тема у нас Etsy в Україні і взагалі як на ньому заробляти. Я для себе виписав декілька тезисів, по яких ми будемо працювати. Отже, в принципі, ми поговоримо з вами про те, що таке Etsy, по яким принципам продає цей маркетплейс, як взагалі ми працювали з командою і який контент ми робили, щоб наш контент потрапив в топ. Потім ми поговоримо про особливі, особливості певних лістингів. Ми з вами розберемо, там, якщо у нас вистачить часу, там два або три мої лістинги. І, в принципі, зробимо з вами заключну частину. Отже, що таке Etsy? Etsy така платформа. Багато хто думає, що Etsy продає, ну, по принципу там Амазону або порівнюють Etsy з українським O L X. Але, ну, трошки не так. Якщо ви так думаєте, то ви трохи помиляєтесь. Etsy продає не тільки по фотографії, Etsy продає ще саму емоцію. Що я маю на увазі? Ну, тобто, там дуже недостатньо зробити просто там фотографії вашого товару, описання і таке інше. Як правило, такі лістинги не дуже заходять. У Etsy заходять ті лістинги на першу, в першу частину, де там про товар на фотографії розповідає певна людина. Вона його показує, вона, тобто, радіє, вона викликає у покупця певну емоцію. І саме таки, за таким принципом ця платформа, ну, продає, ну, як на мою думку. Тому що ми, в принципі, там експериментували з різними фотографіями, але в топ заходили тільки ті фотографії, які, ну, викликали у людей певну емоцію, які розповідали певну, скажімо то, історію. Ну, наприклад, якщо ми продаємо, скажімо, там книжечки для весільних якихось обіцянок, шкіряні, то ми фотографували не саму книжечку, ми робили з нею там фотосесію. Ми залучали до цього моделей, ми перевдягали їх, нібито там дівчина наречена, хлопець наречений, і вони взаємодіяли в кадрі, звісно, з цією, з цим товаром у руках. І саме, наприклад, так, по такому принципу цей товар потрапляв в топ. Більшість частину своїх продаж Etsy робить е, Сполучених Штатах. Тобто це по процентному співвідношенню купують не такі штати, як Лос-Анджелес, Нью-Йорк, а такі, як там, наприклад, там, Техас, там, коротше, Алабама, можливо, там, або більш такі, скажімо, бюджетні штати, назвімо це так. Тому ви повинні розуміти, що контент, який ви публікуєте на Etsy, ну, він має, скажімо, викликати у цих людей нібито, ну, цей контент прямо для них, скажімо так. Був такий колись серіал «Дівчата Гілмор» чи щось таке на, на телебаченні. Там е, йшлось про те, як в якомусь невеличкому містечку там люди жили собі, скажімо так, вони там щось взаємодіяли, там у них були якісь там відносини, таке інше. То ось Etsy саме полюбляє, скажімо, стилістику в такому стилі. Ну, наприклад, дивіться, це стосується і одягу, це стосується там зачісок і таке інше. Тобто там не потрібно, коли ми залучаємо моделей, там не потрібно там людей вдягати в останній, скажімо, там писк моди, так? Їх потрібно там стилісту розуміти, що це така американська класика. І саме за таким принципом, якщо будете розповідати свої, скажімо так, історії в лістингу за принципом американської класики, саме такі фотографії і будуть викликати у людей, скажімо так, якісь, якісь там теплі, можливо, емоції. Давайте взагалі розберемо, як працювала наша команда. У нас було декілька фотографів, декілька відеографів. У нас було, звісно, менеджери, які за допомогою штучного інтелекту вони шукали різноманітні тренди. Ну, наприклад, якщо ми знімаємо, наприклад, там які, якісь там а, сумочки для... Якщо ми, наприклад, знімаємо якісь сумочки або косметички, ми маємо розуміти, який декор ми будемо підбирати до них. Тому що в Америці є, наприклад, певні тренди. Це каса... це стосується всього, і навіть квітів. Ну, том, тому, наприклад, коли ми там менеджери там запитували у чата джі пі ті, які квіти там, наприклад, популярні в Америці, в Америці, то в перших в топах то були якісь троянди, наприклад, потім е- півонії, наприклад, і потім, наприклад, ще якісь квіти, так, там, ну, наприклад, ромашки. Ось. А якщо там ми б закинули якісь там гвоздики або айстри, наші, наші фотографії не зайшли би в топ, саме по принципу тому, що ці квіти, в принципі, не популярні в Америці. І якщо вони не популярні там, а ми їх використовуємо в своєму лістингу, ну, наш лістинг провалиться. Окей, зрозуміли. Далі. А, дивіться. Стосовно дизайну лістингів, там Etsy – це не Amazon, скажімо так. На Амазоні у нас там є певна, коротше, певна така стилістика нашого лістингу, і ми неї, скажімо, дотримуємось. Etsy то це трохи інша платформа. На Etsy, наприклад, ми робили лістинги, ось, наприклад, до, до цього лістингу ми залучали графічного дизайнера, і він нам робив е, е, лістинг в стилістиці цієї, наприклад, історії. Давайте з вами декілька лістингів розберемо. Це весільні книжечки, в які люди запаковують свої обіцянки, вони там пишуть якісь обіцянки, і перед вівтарем вони друг другу обіцяють там те чи інше, так, да, наприклад. І ось, наприклад, дивіться на наш лістинг. Тобто, окрім фотографії, яка повинна викликати ці емоції, ми залучаємо дизайнерів, які роблять е, цей лістинг. Вони е, роблять дуже гарне в стилістиці цього наших, в стилістиці наших кольорів опис, що це за книжечки, там, наприклад, їх розмір, там, шкіра, таке інше. Далі. Далі йде у нас фотосесія, тобто без описа, без опису це фотографії заголовні, які, в принципі, ну, коли людина заходить на цей маркетплейс і шукає потрібний товар, це, загол... це фотографія в нас буде, ну, на першому місці, ну, тобто це заголовна фотографія. Тобто бачимо, так, ми використовуємо е, піоновидні троянди, тому що вони популярні в Америці. Ми вставляємо таку рамочку з фотографією, нібито love story, і ми пишемо на книжечці там обіцянки від двох людей, додаємо до цього лістингу кільця весільні, і ми отримуємо таку, знаєте, ну просто весільний такий настрій. Далі у нас йде відео. Відео не просто про те, з чого складається ця, наприклад, книжечка, які в неї там, яка в неї шкіра і таке інше. Це, в принципі, такий уривок з цього весілля. Ну, тобто люди показують саму книжечку, вони показують, яка вона гарна, і вони кладуть друг другу руки, ну, вони тримаються там за руки і таке інше. Ну, тобто ми, в принципі, на відео, окрім самого товару, показуємо начебто таку весільну церемонію. Далі, окрім цього, у нас йде опис, як придбати даний товар. Знову таки, весільні фотографії, які, ну, будуть нагадувати весільний настрій. Далі в нас йде кольорова палітра з тисненням, фотографія, яка, на якій ми описуємо а, всі деталі цієї книжечки, тобто, ну, що окрім обкладинки, там всередині буде книжка, вона буде з такого приємного паперу.
В неї, до неї можна робити там різноманітне тиснення і таке інше. Що я хочу це взагалі сказати? Etsy така платформа, яка продає емоційно. Тобто там, окрім ваших фотографій, треба ну, реально зацепити якоюсь емоцією, розповісти якусь історію, яку пов'яз-, яка буде пов'язувати там, ну, героїв з цим товаром. І коли ви просто ну, серйозно підійдете до цього питання, зробите вашу історію в такому класичному американському стилі, ви гарно оформите свій лістинг, залучите, якщо ви не знаєте як, то краще залучити, можливо, там графічного дизайнера і таке інше. Коли ви все це дуже добре, професійно зберете там докупи і отримаєте дуже гарний лістинг, то в цілому успіх вашого товару забезпечений десь відсотків на вісімдесят, скажімо так. Це реально. Тому що ну, всі наші фотографії, які ми робили з командою, вони, в принципі, потрапляли в топ. Деякі з них Etsy там номінував на якусь там премію типу бестселеру. Я, в принципі, не знаю, що це таке, але, мабуть, якась нагорода за те, що ну, зроблений дуже гарно контент. Особливості там тих чи певних лістингів. Кожен товар несе емоційний посил та настрій. Ну, це зрозуміло. Якщо ми знімаємо косметички жіночі, то ми залучаємо якихось дівчат, можливо, які будуть там в кадрі на задньому плані їх роздивлятися або дарити там одна одному. Так. Або там дівчина там перед дзеркалом е, щось там порається, дістає з цієї косметички е, якісь там свої, свої девайси і, і використовує якось їх, так? А вибір декору та реквізитів. Це дуже важливо. Треба, ну, якщо ви не знаєте, які товари там або який декор е, популярний зараз е, в Америці, то краще залучити до цього, наприклад, чат джі пі ті. Бувало таке, що ми залучали моделей е, тільки для того, щоб в кадрі були їхні руки. І ми вибирали моделі, моделі не по зовнішнім критеріям, а по тим критеріям, які у них були руки. Ну, тобто, у них повинні були дуже бути охайні такі гладенькі руки. Ну, це, це така фішка, ну, на Etsy, якщо ви там працюєте з моделями, які показують товар в руках, ну, це було дуже важливо для нас. Так, зовнішність моделей. Так як Marketplace продає на території в основному сімдесят відсотків в Америці, там, а тридцять відсотків це по Європі, ми обирали моделі за таким критерієм, щоб вони були схожі на, або на американців, або на, ну, на європейців. Дуже часто, коли ми фотографували більш дрібний товар, такі, наприклад, як гаманці, ми обов'язково робили такі фотографії Нібито гаманець в руках, або поряд з гаманцем там лежить iPhone. Це для того, щоб люди розуміли габарити цих товарів. Тому що, ну, якщо, звісно, ви даєте там в лістингу у себе опис, там, так, там десять або там, коротше, там десять на п'ятнадцять сантиметрів. Але в, це, в цілому люди навіть просто не розуміють, що таке десять на п'ятнадцять сантиметрів, і для них дуже важливий такий аспект подивитись а, в порівнянні з чимось, цей, який цей товар. Ну, зазвичай, якщо ми не використовуємо руки, то ми використовуємо там поряд iPhone або ще якийсь там смартфон, так? Або якщо є можливість долучати моделей, ми, звісно, цей товар в першу чергу знімаємо його в руках для того, щоб люди, в принципі, розуміли його габарити. Є така фішка на Etsy е, продажі в свята. Ну, тобто до кожного свята американського ми обов'язково готувались. Нехай то буде День матері, або День подяки, або Різдвяні свята. Ми обов'язково готували контент для цих святів і обов'язково публікували певні товари в певних фотосесіях, які були пов'язані з цими святами. Це дуже важливо, тому що саме перед святами, ну, люди робили найбільше там покупок. Давайте з вами ще розберемо декілька лістингів. Ось, наприклад, ми продаємо в цьому лістингу килим, який людина е, використовує на своєму робочому місці під ноутбук і таке інше. Ну, якось цей, наприклад. Отже, за головною фотографією ми робимо фотографію, де видно, в принципі, цей килим в інтер'єрі, скажімо, у використанні. Далі, обов'язково людина працює за ним, це потрібна жива фотографія, якщо це, якщо це товар, з який взаємодіє з людиною, звісно, то, то тут потрібна, звісно, жива фотографія, там, де людина працює на своєму робочому місці і таке інше. Далі, фотографія, в котрій ми показуємо якість шкіри. Тобто, ну, ми, специ... ну, ми виставляємо таке світло, де буде, ну, при якому проявиться вся характеристика цієї шкіри, так? І обов'язково ми робимо таку сцену по світлу, яка, ну, відображує звичайну денну сцену. Хоча це сфоткано в студії, звісно, але ми не робимо якесь там різнокольорове освітлення а, по мінімуму, а, так, щоб показати, що це десь людина працює або в офісі, або в кімнаті. Також там на одну голову світла ми встановлюємо таку насадку, яка імітує відображення з вікна, ну, тобто таку решітку, і направляємо десь на робоче місце, щоб здавалося, що дійсно людина там працює, позаду неї, скажімо, вікно. І в цих фотографіях у нас така атмосфера робоча і таке інше. Далі ми показуємо, що яка фішка в цьому коврику, так, що в ньому можна замотати шнур для ноутбука, для зарядки, і щоб він не у вас, щоб він був у вас не по всьому робочому місці, а він був акуратно замотаний збоку. Знову загальні кадри, але з іншим кольором. Порівнюємо два товари. Далі у нас іде палітра. Далі ми обов'язково показуємо, як скручувати цей килим, щоб його не зламати. Так? Ми робимо такі пояснювальні фотографії. Далі ми показуємо різні розміри товару, більший, менший, де показуємо, що у нас є така функція, як тиснення. І ми не просто показуємо цей килим більший, менший, ми показуємо, що можна вмістити в килим, котрий побільше, і що вміщається на килим, який у нас меншого розміру. Далі ми знову робимо таку більш детальну фотографію для того, щоб люди розуміли, яка текстура цієї шкіри, що знаходиться знизу і таке інше. І, в принципі, це все. Далі в нас стартує відео. Відео обов'язково ми показуємо, як людина використовує цей даний товар. Тобто кладе ноутбук, кладе блокнот, мишку, скручує туди шнур для зарядки, проводить рукою, показує текстуру шкіри. І обов'язково вона скручує даний товар правильно, щоб показати, як його взагалі треба, ну, експлуатувати. Окей, ще такий лістинг, давайте розберемо. Дуже цікавий лістинг, він про собачі ошейники. Перша і заголовна фотографія, звісно, з нашим героєм, це коргі, на якому вдягнутий цей нашийник. Цей нашийник, який містить за собою такий мішочок шкіряний для AirTag. Звісно, ми це показуємо. Далі у нас іде а, відео. Відео ми обов'язково показуємо, що AirTag ми одягаємо в спеціальний чохол, застібаємо, одягаємо цей чехол на ошейник, одягаємо ошейник на песика. І песик у нас такий довольний, з цим ошейником бігає, там таке інше. Тобто відео у нас містить, окрім історії та емоційного посилу, Технічну частину, як треба використовувати цей даний товар. Так? Далі, після відео у нас йде кольорова палітра в різних кольорах. Ми її знімали по-своєму. Далі в нас йде розмірна сітка, звісно, і те, як використовувати, як правильно одягати цей ошийник на собачку. І далі в нас ще такі фотографії йдуть про те, що на цей ошийник можна зробити там різну персоналізацію, виготовити там жетони, скажімо, різної форми. І знову у нас така заключна фотографія з AirTag, з цим ошийником, щоб людина розуміла, що це, окрім ошийника, це дуже важлива штука, AirTag, щоб собака не загубилась. Що я вам хочу сказати, що Etsy така штука, це не Amazon. І Etsy продає емоцію. Тобто в вашому лістингу має бути, я ще раз таки нагадую, емоційний посил. Окрім того, що ви показуєте, розказуєте, як використовувати, як експлуатувати даний товар, показуєте там розмірну сітку, показуєте палітру цього товару, то ви ще показуєте, як з цим товаром е, треба емоційно взаємодіяти, тобто там він трима, потримати його в руках, десь з ним прогулятися. Якщо це, наприклад, ошийник, і, звісно, там повинна була бути мила собака. І не просто мила собака, а треба ще подивитися, е, в які породи собак дуже популярні в Америці, і саме ці породи собак треба використовувати в своїх лістингах. Треба зрозуміти, які у них популярні тренди, і згідно цим трендам робити свої лістинги. Я маю надію, що моє відео було для вас корисне. Якщо так, то підписуйтесь на наш канал, ставте галочку. Ми будемо і далі для вас знімати цікавий контент. Усім пока!